Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону KINOKIT, і сьогодні я розповім вам про фантастичну драму «Загадкова історія Бенджаміна Баттона».
Немовляті не пощастило. Та ще й біле.
У день закінчення Першої світової війни у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році дружина невеликого промисловця Томаса Баттона народжує. Дізнавшись про це, Томас приходить і дивується, навіщо це під дверима стоїть священник. Лікар каже, дружина вмирає, та й з новонародженим сином не все гаразд. Томас розкриває ковдру і лякається. Він хапає ковдру з дитиною, і поки навколо всі розгублені, Томас тікає. Перше його бажання – кинути новонародженого в річку, але Томас вчиняє гуманніше, залишає пакунок біля будинку для людей похилого віку. Цей будинок не державна установа, а християнська ініціатива. Хазяйка Куінні з чоловіком виходять подихати повітрям і помічають під ногами малюка. Чоловік теж лякається, побачивши дитину, але Куінні вважає, що малюк – боже творіння, як би він не виглядав. Місцевий лікар після огляду каже, що дитина глуха, у неї на очах катаракта, кістки її вражені артритом. Весь організм ніби належить вісімдесятирічному старому, який уже однією ногою в могилі. Куінні вирішує залишити малюка і дає йому ім'я Бенджамін. Через кілька років Бенджамін підріс, він пересувається в кріслі і може сам тримати ложку. Однак Бен не знає, що він дитина, натомість він вважає себе таким самим старим, як ті інші, що доживають свій вік у будинку. При цьому Бенджамін допитливий і з кожним днем все більш енергійний. Куінні він називає мамою і поступово навчається говорити. Якось Куінні бере Бена з собою до церкви, і там священник іменем Бога наказує старому в колясці встати і йти. Кістки Бена вже зміцніли, але м'язи ще не розвинені, тож стояти він може, але при ходьбі падає. Якось до їхнього будинку приходить містер Отті відвідати когось із знайомих. Побачивши Бенджаміна, хлопця, що не такий старий, як виглядає, Отті кличе його пропустити кухоль пива. Допитливий Бен, якому заборонено залишати будинок, вирушає за Отті на вулицю, ледве встигаючи на милицях. Так Бен уперше їде на трамваї, гуляє вулицями, бачить місто та річку. Отті раптом каже, що в нього зустріч, і йде геть із жінкою давньої професії. Бену доводиться самому повертатись пішки додому. Він натирає милицями мозолі, а вдома Куінні його сильно сварить за зникнення. Але тепер Бенджамін знає, що світ не такий уже й небезпечний. У День подяки тисяча дев'ятсот тридцятого року Бен зустрічає людину, яка, за його словами, назавжди змінила його життя – семирічне рудоволосе дівчисько Дейзі, онучку однієї з місцевих стареньких. Дейзі каже, що індичка не зовсім птах, бо вона не вміє літати. На відміну від інших людей похилого віку, Бена такі факти дуже цікавлять. Під час святкової вечері Куінні оголошує, що у них із чоловіком буде дитина. Пізніше ввечері маленька Дейзі будує замок із ковдр і кличе Бена там пограти. Їх знаходить бабуся Дейзі, і з незрозумілих для Бена причин вона соромить і сварить його.
Минає ще кілька років. Бен помічає, що на його тілі в різних місцях росте волосся, і його м'язи з кожним днем все міцніше. Він ходить уже без милиць. Якось сидячи на лавці біля моря, Бен чує, як капітан баркаса шукає собі одного матроса замість того, що не прийшов. Бен наймається з цікавості і дуже задоволений, що йому ще й платять два долари на день за те, що він робив би і безкоштовно. Капітан Кларк теж з цікавості з'ясовує, що у старого ще зберігся стояк, навіть щоранковий, але з жінкою він ніколи не був. Тоді Кларк бере Бена у бордель. Там Бенджамін розуміє дві речі – гроші – корисна штука, та секс із жінкою – це дуже приємно. Дівчина, яка зглянулась над старим і прийняла його, отримує задоволення і кличе Бена приходити ще. З борделя Бен йде пішки додому, як раптом зупиняється автівка і чоловік пропонує підвезти, бо йде дощ. Однак, якщо Бен не поспішає, можна пропустити склянку або дві. Чоловік є Томасом Баттоном. Він володіє фабрикою з виробництва гудзиків. Бен вперше куштує віскі і відповідає на запитання Томаса. Руки в нього такі, бо він народився старим. Ні, старим бути не страшно. Томас підвозить Бена додому і каже, що радий би був час від часу ось так випивати разом. Якось до будинку провідати бабусю приїжджає Дейзі, вона вже підліток. Бен радий її бачити і рано вранці бере її за руку, щоб привезти на баркас. Там він просить капітана Кларка їх покатати. Вкотре, коли Бен стрижеться, він помічає, що волосся в нього побільшало, та й постава стала пряміша. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Бенджамін збирає речі і, попрощавшись із Куінні, йде з дому. Він виходить у море на баркасі під керівництвом капітана Кларка, який тільки дивується, як це згорблений півтораметровий старий за пару років став таким прямим і міцним. На це Бен зауважує, що капітан надто багато п'є. Робота в морі заносить баркас у холодний Мурманськ. Там команда селиться до готелю під назвою «Зимовий палац». На думку Бена, дні тут тягнуться довго, але ще довше ночі, адже в нього почалось безсоння. В одну з таких ночей внизу у лобі він зустрічає Елізабет, дружину англійського торговця. За чаєм вона розповіла про всі місця, в яких побувала. Бен і Елізабет почали розмовляти щоночі. В одну з них Елізабет навчає Бена пити горілку з ікрою, то єдине, на її думку, добре, що є в Мурманську. Після цього Елізабет цілує Бена, а наступної ночі вони заходять далі. Так триває кілька ночей, поки Бен несподівано не знаходить під дверима прощальну записку. Це виявляється дуже вчасно, адже японці розбомбили Пьорл-Харбор та США закликає усі американські човни на пошуково-рятувальні роботи. Капітан збирає своїх, і вони залишають Мурманськ. Кілька років баркас займається буксуванням підбитих кораблів та їхніх великих уламків, поки одного разу їхнє судно не помічає ворожий підводний човен і відкриває по ним вогонь із великокаліберного кулемета. Вся команда гине, тільки Бенджамін дивом залишається живим, і на ранок його підбирає американський військовий крейсер.
У травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Бенджамін повертається додому. Куінні ледве впізнає його, так Бен помолодшав. Вона рішуче впевнена, що той проповідник у церкві справді вдихнув у Бена життя. Куінні каже, що тепер добре знайти Бену нову роботу і дружину. Через пару тижнів до будинку приходить Дейзі, яка подорослішала. Бен її одразу впізнає, і хоча, ймовірно, через виснажливу кар'єру у балеті двадцятитрирічна Дейзі виглядає на всі тридцять п'ять, Бенджамін вважає її найкрасивішою дівчиною у світі. Удвох вони йдуть на побачення, але не дивлячись на слова Дейзі, що вона вже доросла для всього, Бен відмовляється з нею переспати. Через кілька днів приходить старий знайомий Томас і кличе Бена випити. Його гудзичний бізнес значно розрісся, відколи вони бачились минулого разу. Томас зізнається, що він смертельно хворий і Бен його син. Як наслідок, своє прибуткове підприємство Томас хоче залишити Бену. Поховавши батька, Бенджамін їде до Нью-Йорка, де живе Дейзі. Купивши квіти, він іде на балет, щоб її побачити. Після вистави Бен кличе дівчину до ресторану, але Дейзі не була до цього готова. У неї тут молодий хлопець, увага численних шанувальників, і взагалі вони всією трупою сьогодні йдуть на чудову вечірку. Бен повертається до будинку Куінні, щоб їй допомагати. Через кілька років Бену приходить телеграма з Парижу. Весь цей час Дейзі танцювала у найкращих залах Європи, поки одного разу в Парижі не вирішила перейти вулицю, не подивившись на дорогу, в танці, спиною уперед. Переламавши ноги в п'яти місцях, танцювати вона більше не зможе. Телеграму Бену відправив її друг, а сама Дейзі не хоче, щоб він її бачив такою безпорадною. Дейзі грубо проганяє Бена. Навесні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Дейзі повертається. Тепер, практично зрівнявшись у віці, Бен та Дейзі проводять ніч разом. На яхті батька Бенджамін вирушає у подорож із Дейзі островами Центральної Америки. Повернувшись, вони дізнаються, що Куінні померла. Попрощавшись із жінкою, яка його виростила, Бен продає будинок батька та купує дюплекс. Там вони з Дейзі проживають найщасливіші роки. Якось Дейзі каже, що вагітна. Бен боїться двох речей – того, що дитина буде така, як він, і того, що, рухаючись у зворотній бік, він буде не надто хорошим батьком. Адже коли дитина підросте, Бен сам стане підлітком. Дейзі всіляко заспокоює Бена, мовляв, будеш батьком скільки зможеш. Дитина народжується нормальною, і тоді, щоб вирішити іншу проблему, Бен продає гудзичний бізнес, усі виручені гроші залишає Дейзі та новонародженій дочці, а сам сідає на мотоцикл і їде в ніч. Бенджамін багато років подорожує Азією. Якось після чергового уроку танців на вході до зали Дейзі бачить зовсім юного Бена. Позаду виходять її чоловік та тринадцятирічна дівчинка. Дейзі представляє їм Бена як свого друга. Пізніше ввечері Дейзі приходить до Бена, щоб востаннє провести з ним ніч. Через кілька років Дейзі дзвонить соціальний працівник. Поліція знайшла дванадцятирічного хлопчика, який жив у занедбаному будинку та нічого про себе не пам'ятав. У його блокноті було вказано ім'я Дейзі та адресу будинку, де він виріс. І хоча Квінні давно померла, притулок, як і раніше, працює, тож Бен залишається тут. Дейзі постійно відвідує Бена, а коли той стає зовсім маленьким, вона переїжджає до притулку. На той час її дочка вже стала дорослою, а чоловік помер. Навесні дві тисячі третього року у тілі немовляти Бен помирає. Дякую за перегляд, тисніть серця, пишіть будь-який коментар для розвитку каналу та обов'язково підписуйтесь, якщо теж хотіли б жити у зворотній бік, тільки не з народження, а років так із сімдесяти.